Radio U A Chicago.
Вкотре, вкотре вітаємо слухачів Radio Чикаго. З вами я, Дмитро Галан, та наша гостя сьогодні Ольга Вітяк. І це рубрика «Психологія поміж нас». Я ввірвався в цю рубрику для того, щоб подискутувати з Ольгою. Постійно ми її чуємо, чуємо її соло-спіч, але дуже рідко, коли вдається поставити ще якесь запитання. А телефонні дзвінки ми не завжди маємо змогу прийняти. Тому, Оля, сьогодні я з тобою, сподіваюся, ти не проти. Я знаю, тема цікава, тема актуальна і сподіваємось на таку ж саму розмову.
Вітаю слухачі Радіо Чикаго і надзвичайно рада, Діма, що ти сьогодні зі мною, що ти моя компанія сьогодні, і я думаю, буде класний ефір.
Я в очікуванні, в очікуванні, Ольга, давай а, анонсуємо вже, яка тема, що ти підготувала на сьогодні.
Отож, шановні слухачі, ми сьогодні будемо спілкуватися про емоційний інтелект.
Оля, вибач, я тебе буду перебивати сьогодні часто, я буду тим надокучливим твоїм слухачем, який на хвилі не розуміє.
І
От що таке, як ти сказала, емоційний інтелект?
інтелект.
Як цей інтелект може бути емоційним або... Поясни, будь ласка.
Ну, ми всі знаємо про ай к'ю, розумовий інтелект, і також існує емоційний інтелект, і к'ю. Що таке емоційний інтелект? Це здатність розуміти, усвідомлювати і управляти власними емоціями, а також розуміти емоції, почуття інших людей, вміти налагоджувати контакти. Це про те, наскільки ти розумієш себе, що ти почуваєш, чому ти так реагуєш.
Пізнання самого себе. А, скажи, ця тема а, емоційний інтелект, вона кому більше присвячена? Для кого ти її готувала? Про кого ти думала, коли готувала цю тему?
Коли я вибрала цю тему, я насамперед опиралася на особистий розвиток людини. І коли людина розвивається і просуває себе по кар'єрному шляху, чи навіть в своєму особистому житті, в своїй сім'ї, люди, які мають розвинені навички емоційного інтелекту, які розуміють себе, розуміють свої почуття, розуміють, чому вони зляться, розуміють, чому вони радіють, вони мають більш, більш успішніший шлях в своєму житті і більш задоволені своїм життям.
Ну, це ціла наука.
Ціла
Розумі-, розуміти себе, розуміти свої емоції. Особливо, напевно, це стає, переходить від науки а, до якихось а, поза, а, позалюдських здібностей, коли мова йде про розуміння жінок, самих себе і своїх емоцій.
сто процентів.
А скажи, от, власне, якщо брати чоловіків, жінків, емоції, як вони народжуються, як їм, як їх контролювати, є ж відмінність, правда?
Так, не, не кожна людина може добре контролювати свої емоції. І добре, що ми можемо на протязі свого життя розвивати свій емоційний інтелект і навчитися розуміти свої емоції. Ну, от, наприклад, я тобі наведу приклад, Діма. Чи є в тебе Е, можливо, чи перукар, чи твій тренер, чи людина, яка тобі шиє взуття, наприклад, там будь-хто, до якого ти дуже любиш ходити. Чи є в тебе хтось такий?
Звісно, що є люди, з якими ти, як то говорять на, на Америці, on the same page, на одній сторінці, тобто ти з ними розумієшся з півслова.
Так.
Тобі не потрібно щось пояснювати, думати двічі, а яка буде реакція, а чи мене правильно зрозуміють. І люди просто підсві...
Вони тебе розуміють. Тобто, тобто ти можеш сказати, що тобі подобається бути з тими людьми, чи вони тобі друзі, чи вони тобі надають якусь допомогу, сервіс, тому що вони тебе розуміють і тобі комфортно.
підсвідомо якийсь контакт з ними. Так.
Це є емоційний інтелект. Це коли тебе розуміють і ти розумієш себе. Не кожна людина має його добре розвинути, але люди, які мають добре розвинені, розвинений емоційний інтелект і вміти тобі співпереживати, вміти тебе вислухати і почути, що ти мав на увазі, що ти хотів сказати, вони мають добре розвинені ці якості. З мого досвіду хочу розказати, що коли я тільки приїхала в Штати, я ходила до майстра з манікюру, і майстер з манікюру, до якої я, до якої я ходила, вона жила п'ятдесят хвилин від мене, п'ятдесят хвилин.
Це дуже далеко.
Дуже далеко, тому що треба було в машині їхати п'ятдесят хвилин, але я їздила до неї на протязі двох років, тому що вона настільки була приємна людина, і вона вміла вислухати і почути мене, і зрозуміти, підтримати. Вона мала оці емоційні навички, соціальні навички настільки добре розвинуті, що мені було не жаль їхати п'ятдесят хвилин, але я хотіла побути з цією людиною, тому що вона мене розуміла.
Скажи, а як ці навички, от ти говориш, що в неї вони були дуже добре розвинуті, а як навички ці розвинути, які є методики?
Є дуже багато різних методиків, методик. Тема емоційного інтелекту, вона всюди в інтернеті, і ви можете багато всього знайти. Тренери великих компаній наймають спеціально працівників, які розвивають емоційний інтелект в їхній компанії, співпрацюють з працівниками для того, щоб була набагато більша продуктивність. Як можна розвивати емоційні навички? Дуже є багато технік. Наприклад, одна з технік, яка мені подобається, яку я особисто використала в своєму житті, це техніка асертивності. Асертивність – це коли, наприклад, ти можеш відстояти свою думку, але при цьому ти її відстоюєш настільки акуратно, що ти не ображаєш іншу людину.
Це мистецтво вже називається. Ми, ми такого не вміємо, тобі скажу, узагальню, можливо.
Це можна розвивати. Емоційний інтелект розвивається на протязі всього життя. І насправді ти можеш розуміти, що інші люди думають по-інакшому, і, можливо, ти розумієш десь на підсвідомому рівні, що ти правий. Але ти можеш висловити свою думку так, і ти бачиш, що люди, які тебе слухають, ти не хочеш їх образити, тому що ти розумієш, що це не є добре для соціального спілкування, для твоїх справ, для оточення, але ти вмієш акуратно це відстоювати. Це один з технік, який я особисто зрозуміла, тому що раніше, наприклад, я могла дуже відстоювати свою думку люб- любим шляхом. Тобто я знаю, що я права і хочу відстоювати свою думку. А тепер я навчилася розуміти, робити це більш корисніше, відстояти свою думку так, щоб не образити нікого. Але я як королева виходжу з ситуації.
Це правда, ти і, і так королева, Оля, але, знаєш, твої слова дійсно мені резонують з одним таким відомим ментором, Який так само, якого так само часто запрошують в різні відомі компанії, Саймон Синек, може, чула коли-небудь про нього. Він написав книгу «Будь останній, щоб поїсти». А, так називається книга, але там зовсім не про те. А він говорить, що справжні лідери – це ті, які всіх вислухають, а говорять в самому кінці. Тобто найбільший навик, який людина може здобути, це навчитися останньою говорити в кімнаті, в якій вона знаходиться. Якщо є якісь засідання або нарада, або в умовах, не знаю, якоїсь співпраці в різних фондах, ну неважливо де, а лідер має бути завжди останнім, щоб сказати. Він може, він може завжди всіх перебити, перше висловити свою думку, але тоді ти не почуєш фідбек, тебе не буде connection а з тими, хто є в кімнаті, а хто ще за столом сидить. А коли ти всіх вислухаєш, тоді ти зможеш, якщо буде така потреба, і свою думку змодифікувати, трішки змінити. А якщо ніхто не скаже як чогось нового, ти просто повториш самого себе. Ну, власне, ти просто нічого не втрачаєш, коли ти останнє говориш. Навпаки, ти тільки здобуваєш.
Так, так, Діма. Так, я чую, ти говориш про активне слухання. Е, е, уявимо собі лідера, який вислухав всіх, всіх своїх працівників чи колег, з яким він має е, е, мітинг, зібрання. Е, активне слухання є один з елементів, як розвивати емоційне слухання. Тобто хтось може тобі розказувати про якийсь проект, про якусь ситуацію, про якусь подію хвилин п'ять, але ти слухаєш уважно. Тобто ти виділяєш основну ідею, основ-, основне повідомлення, яке тобі намагається людина донести, і ти її перефразовуєш. Наприклад, ти можеш сказати, тобто, Діма, ти хотів сказати про це, про це, про це, і якщо людина сказала так, підтверджує, що так, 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 тоді ти розумієш, що ти добре людину вислухав. Це є техніка активного слухання, яку також потрібно розвивати. Але якщо людина може сказати, ні, зовсім не так, в таких випадках не варто розстроюватися. Це те, як ти тренуєш свій м'яз емоційного інтелекту, а як ти хотів, тобто що саме ти мав на увазі. Тому що дуже часто ем, ми можемо розуміти іншу людину так, як ми її собі інтерпретуємо, але це не зовсім означає, що це те, що людина почуває. Тому іноді варто перепитати, чи правильно я тебе розумію, ти хочеш сказати те і те, можливо, ти почуєш ні, а можливо, ти почуєш так. І тому для цього треба бути відкритим, що іноді, можливо, ми інтерпретуємо неправильно почуття і емоції іншої людини.
Розуміти один одного не, не так просто. А навіть Ілон Маск на одному з подкастів розказував, що взагалі, якщо перевести це в мову якусь програмування, то спочатку твій мозок генерує ідею, яку ти зашифровуєш в слова, ці слова передаєш іншому джерелу, тобто іншій людині, людина розшифровує ці слова і потім цю ідею засвоює мозок. Тобто є такі шляхи, де, знаєш, може бути, бути як зіпсований телефон, знаєш, є, так, є така та ж, гра.
Так, так. До речі, Ілон Маск – людина, яка має дуже високий рівень емоційного інтелекту.
Поясни, як, як ти це зауважила?
Ем, я це зауважила, тому що він побудував велику компанію, е, і ем, він вміє спілкуватися з своїми колегами, зі своїми е, працівниками. Він вміє розвивати свою думку, вміє доносити її до людей і вміє співпрацювати. Е, також я про це прочитала в джерелах, е, бо я не знаю Ілона Маска особисто поки що, можливо, поки що.
Поки що. Ми ще його, ми хочемо його запросити до нас на радіо.
Так, ми його запросимо.
Він говорить, що трішки зайнятий зараз, але, але згодом завітає.
Так, це наш е, план. Ем, але так, Ілон Маск – людина, яка має добре розвинутий емоційний інтелект. Взагалі люди, які мають добре розвинене розуміння емоцій, почуттів інших людей, вони набагато краще працюють в команді, вони можуть набагато краще приймати рішення, їм не потрібно витрачати дуже багато часу на прийняття рішення, обдумувати, повертатися назад. Тобто вони розуміють себе, чи вони готові, що вони почувають, і вони швидше приймають рішення. Відповідно, вони добре співпрацюють в команді, вони є добрими командними гравцями, і вони є тими працівниками в будь-якій компанії, які приносять incomes, приносять доходи і, і будують добре, можна сказати, добре майбутнє для компанії. Вони є ефективними працівниками, вони не створюють проблем. Тому що
Скажи, Оля, якби ти наймала на роботу працівників, чи був би цей пункт емоційний інтелект в тебе а, в, в, знаєш, в, в потребах до своїх нових працівників?
я думаю, що був би. Звичайно, також залежить від того, який тип компанії. Якщо це якась компанія, яка, яка має в собі двоє-троє людей, які є одне від одного незалежні, тобто, наприклад, три ювеліри, і кожен сам на себе працює, тоді, можливо, і не так важливо для роботи.
Угу.
Але якщо це компанія, в якому залучені люди, і десять-п'ятнадцять людей обов'язково. Тому що, можливо, я думаю, кожен з вас мав такий досвід в своєму житті, коли ви працювали на якійсь роботі, і завжди була людина, яка душа компанії, яка всі, всі її люблять, вона весела, позитивна ця людина, і завжди піднімає настрій, і вміє підтримати, і вміє тебе пожаліти, якщо треба, і вміє тобі сказати прямо в лоб, що ти зробив не так. І завжди були такі люди, які всіх... Ніхто не хотів дружити з такою людиною, тобто всі там, десь та людина собі була, ага, вона є, але не хотіла.
Десь там в куточку сиділа.
Тобто не, не запрошували її нікуди, тобто так уникали спілкування суто по робочих моментах. Я думаю, що багато з вас зустрічали таких людей. І це є люди, які, е, е, які мають добре розвинений емоційний інтелект і які не мають.
Це є емоційний інтелект? Угу.
Емоційний інтелект включає в себе розуміння своїх емоцій, своїх почуттів, тобто, наприклад, тебе щось розізлило. І ти думаєш, а що я злюсь взагалі-то? Що я маю відчувати злість? Е, і розуміння того, що, що, тебе, що тобі запустило цю злість, яку кнопку хтось нажав, чи щось нажало, що тобі цю злість запустило. І навіть то, що ти сам собі визнав, я злюсь, а не просто ходиш там, щось там кидаєш там, а ти розумієш, типу, ага, я злюсь. Е, і розуміння, розуміння себе, а також розуміння інших людей. Ти розумієш, наприклад, чи я злюсь, чи я весела, чи я сумна, чи, наприклад, я там, в мене якась туга, я сумую за Україну. Тобто, чи ти розумієш мої чи чиїсь інші почуття, Е, а також може бути е, самомотивація, чи ти вмієш сам себе заспокоїти, коли щось пішло не так. Ну, наприклад, якась є ситуація, ти її собі запланував, перше, друге, третє, щось пішло не так, і тобто вся ситуація трошки міняється. І ти мусиш себе взяти в руки в цій ситуації і вийти з неї. А іноді люди себе не можуть взяти в руки. Це також є елемент емоційного інтелекту, коли щось пішло не так, ти себе взяв в руки. Тобто перша складова – це я розумію себе, свої емоції, друге – я розумію інших, третє – я можу себе взяти в руки, я себе е, самомотивую, і четверте – це є соціальні стосунки.
Важливі, важливі аспекти, важливі нюанси, над ними потрібно працювати. Скажи на завершення, які би ти дала поради нашим слухачам? От ти назвала одну з методик, а можливо, ще є якісь, ще якісь є надбання, які ти отримала, якими би ти хотіла поділитися.
Звичайно. Насамперед я хочу сказати про такий важливий момент, як критика. Коли ви чуєте, наприклад, ви, всі ми зустрічаємося з таким моментом, як хтось вам розкаже, якесь зауваження зробить, чи, можливо, на роботі ви це почуєте, чи від своєї коханої людини, чи навіть від своїх дітей. Коли ви чуєте елемент критики, не спішіть зразу ображатися, тому що наша перша реакція – це образитися. Як так ви мені таке сказали? Коли ви не образитеся зразу, а подумайте, ага, ця людина мені так сказала, чому це сказала, чи це до мене відноситься, чи це до мене не відноситься, наприклад. Можливо, це зовсім до мене не відноситься. І коли ви не пускаєте зразу в свою першу емоцію, а зробите собі таку десятисекундну паузу, можете порахувати про себе до десяти, і подумати, ага, є така інформація, і аналізуєте її, а чому це? Чи це до мене, чи це не до мене. Тобто спокійніше відноситися до критики і її аналізувати, аналізувати, що ви почули. Також я би порекомендувала людям, які хочуть навчитися розуміти емоції, почуття інших людей, придивлятись до людей, спостерігати за ними і також хвалити людей. Якщо ви бачите, що людина щось створила чи зробила і вам це подобається, навчіться сказати комплімент цій людині. Це надзвичайно розвиває емоційний інтелект. А також ви можете висловлювати своє співпереживання. Якщо людина знаходиться в якійсь ситуації, чи в неї тимчасові труднощі, ви можете людині сказати, наприклад, я з тобою, я не в твоїх, як американці кажуть, не в твоїх чоботах іду, але я з тобою, і якщо тобі потрібно, я тут. Тобто ви, ви можете, не обов'яз-, ця людина не обов'язково до вас звернеться, але те, що ви готові цій людині поспівпереживати, побути разом з нею, це вже наявність того, що людина це буде дуже цінувати, те, що ви є відкриті і готові їй допомогти.
Це важливо завжди підставити плече, підтримати людину і особливо, як ти говориш, похвалити, дати Якийсь комплімент людині. Нам це нічого не вартує. Нам нічого не вартує комусь сказати, що дівчина гарно виглядає, або хлопець має гарну зачіску. А для тої людини це може бути весь день в гарному настрої, спогади, і взагалі потрібно робити приємні речі. Ми завжди щедрі на критику, завжди, завжди щедрі комусь щось зле сказати, але потрібно вчитися і зворотньому.
Я хотіла якраз на твою фразу додати, що письменник Дейл Карнегі колись у своїй книзі «Як завойовувати друзів» написав таку фразу, що е, я не перекладу зараз дослівно, але скажу суть цієї фрази, що е, образитись, покритикувати, судити може будь-який дурень, але зрозуміти, пробачити і прийняти може тільки людина, яка має високий рівень емоційного інтелекту.
І на цій ноті ми завершимо сьогоднішню нашу розмову. Дякуємо тобі, Оля. Насправді дуже приємно було почути такі мудрі слова, поради. І тема, тема потребує ще більшого обговорення, тому продовжимо її або суміжну тему з нею вже наступного тижня. Це була рубрика «Психологія поміж нас». Вивчаємо себе і вивчаємо світ.
Радіо U A Chicago.